Повномасштабна російська агресія стала серйозним випробуванням для медичного фронту Рівненщини. Медичні заклади приймали важкопоранених військових, лікували переселенців, проводили операції в укриттях і працювали на генераторах під час екстрених відключень.
Наше пріоритетне завдання було забезпечити безперебійну роботу закладів охорони здоров'я, в першу чергу, які надають ургентну допомогу, тобто приймають хворих швидкими допомогами, і повинні до цього працювати операційні, повинні працювати певне обладнання. Цю функцію ми виконали, і станом на сьогодні Рівненщина, її медичні заклади забезпечені генераторами.
Та, за словами обласних чиновників, навіть попри такі виклики, медицина Рівненщини продовжувала розвиватись. Упродовж року в області розширили послуги із комплексної допомоги пацієнтам.
Ми розширили пакет надання медичної допомоги пацієнтам з гострим коронарним синдромом, простіше інфарктом. Також ми змінили і розширили пакет надання медичної допомоги з гострим порушенням мозкового кровообігу, інсультний пакет. Ми сформували нові маршрути по первинній медико-санітарній ланці. Ми здійснюємо виїзні бригади, створили виїзні бригади, здійснюємо виїзди до віддалених населених пунктів.
Вже у наступному році медустанови мають готуватись до нових викликів. За словами очільника обласного департаменту охорони здоров'я, фінансування медичних послуг із держбюджету зменшиться на чотирнадцять мільярдів гривень. Водночас у медичних закладах Рівненщини знову планують розширити перелік безоплатних послуг.
Власне, це послуги по реабілітації, також будуть інші пакети послуги по стоматологічній допомозі. Також зовсім змінюється підхід до монопрофільних закладів, скажімо, до надання дерматовенерологічної допомоги, лікувально-фізкультурної допомоги та інші напрямки в цій галузі. Також ми готові надавати медичну допомогу, незважаючи на можливі загрози відключення електроенергії, теплопостачання, переведення лікувально-профілактичні заклади на режими безперебійного енергопостачання і забезпечення безперебійного круглодобового лікувально-діагностичного процесу.
Нестачу державного фінансування на Рівненщині планують компенсувати за рахунок обласних видатків та грантових надходжень. Таким чином, область планує дофінансувати видатки, які не покриває Національна служба здоров'я.
Ми проаналізували державний бюджет, що пов'язано з, з медициною, які у нас є перспективи отримання коштів з державного бюджету. Ми, згідно бюджету державного і цифр коштів, які заплановані на медичну галузь, спланували обласний бюджет, видатки. Хочу наголосити, що він не зменшився. Єдине в нас сьогодні пріоритетне завдання – це робота наших закладів з ен ес зе у, тому що основне фінансування, заробітна плата, медикаменти, розвиток – це кошти ен ес зе у.
Надалі завдання обласних чиновників – розширити кадровий потенціал і технічне забезпечення медичних закладів. Нині в області є дев'ять фінансово неспроможних закладів, які планують реорганізувати. У дві тисячі двадцять третьому році медустанови отримуватимуть гроші за пріоритетні послуги, такі як допомога при інсультах, інфарктах і пологах. Збережуть пакет і щодо лікування хворих із дев'ятнадцять. Дарія Борисович, Денис Коломис та Олег Степанюк, телеканал I T V.